Окупанти вчергове обстріляли Запорізьку область. Минулої доби по 8 населених пунктах ворог завдав 380 ударів. Про це повідомляє місцева влада. Ну і зазначають, що окупанти били по регіону з авіації, артилерії, РСЗВ, а також запускали безпілотники. Внаслідок атаки є руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Постраждалих немає.
Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, з нами на прямому зв'язку. Іване, вітаємо вас.
Вітаю я вас.
Давайте пройдемось по ситуації за минулу добу.
Ми бачимо, що ворог без зупинки продовжує руйнувати території прифронтові. Завчора майже 400 ударів по території таких населених пунктів, як Степногірська громада, Гуляйпільська громада, Оріхів. Завчора ми отримали повідомлення про те, що 44 будівлі зруйновано саме ворогом. Тож ми бачимо про те, що територію наближено безпосередньо до бойових дій, до Запорізької лінії фронту, ворог руйнує. І основні засоби, якими він це робить, це на сьогодні трохи змінилася картина. Це на сьогодні FPV-дрони, це каби, які беззупинно безпосередньо руйнують прифронтові населені пункти, і, звичайно ж, ворожа артилерія. На жаль, за останні дні ми не евакуювали жодної родини з території прифронтових населених пунктів. Я нагадаю, що сьогодні приблизно 650 сімей проживає в таких населених пунктах, як Гуляйпілля, Оріхів, Степногірськ. І ці люди сьогодні не виїжджають з цих населених пунктів, не дивлячись на те, що ми пропонуємо їм як варіанти по евакуації, так і по розміщенню на території Запоріжжя. Але ж ми точно продовжимо цю роботу. Якщо тільки нас з'явиться у наших мешканців бажання виїхати, то ми надамо всю необхідну допомогу в цьому.
А які аргументи у цих мешканців для того, аби лишатися? Тому що на такому людському рівні досить часто від близьких, від рідних теж доносяться якісь там історії про те, що хтось не хоче їхати, тому що, ну, наприклад, доглядає за своїми і сусідськими котами і собаками. І от якби це питання було вирішено, то тоді, можливо, вони би інакше подивилися і на сам фактор евакуації, на наявність цієї опції. Чи це є така, знаєте, домінуюча історія?
Ви знаєте, спілкуючись з цими мешканцями, хто безпосередньо там знаходиться, ми бачимо наступну картину про те, що для них є вкрай важливим залишатись вдома. Хоча б в тих не частково зруйнованих, частково пошкоджених будинках, домівках вони намагаються стерегти все своє для того, щоб як тільки буде можливість відбудовувати. Дійсно, наші мешканці прив'язані до своїх будинків, квартир, вони здатні жити без електрики, без водопостачання, але в своєму домі. І це є ключовим фактором. Жодного іншого не існує. Вони розуміють, що якщо вони поїдуть зі свого дому, то є така вирогідність, що вони можуть більше не повернутися. Саме тому сьогодні і до останнього сидять наші мешканці і знаходяться безпосередньо на території наближених до бойових дій.
Що з кабами, яка динаміка зараз? Бо був час, ми з вами говорили про це після збиття багатьох російських літаків, інтенсивність впала. Як зараз? Чи не поновилася?
Інтенсивність така, як була раніше, її наразі не існує, але на зміну кабам прийшли FPV-дрони, які більш маневреніші, більш вражають як військові техніки, так і особового нашого складу, і в тому числі цивільну інфраструктуру, тому що ворог же ж вважає, що в кожному будинку на території наближених до лінії бойових дій населених пунктів, в кожному будинку, в кожній квартирі живуть суто військові, забуваючи про те, що там проживає сьогодні тисячі цивільних мешканців. Саме тому я би пріоритетно точно поставив би, що це FPV-дрони, ті, які наносять основне враження, а потім вже каби, які ворог все ж таки продовжує інтенсивно використовувати. На жаль, ще не всі літаки посадили наші героїчні військовослужбовці.
Якщо говорити про динаміку, наскільки активно вони зараз авіацію використовують, і чи це порівнюється з попередніми періодами, там, бодай кілька тижнів, місяць?
Точно активно використовують, точно продовжують шукати інші підльотні маршрути. І точно, на жаль, сьогодні вони не зупинились в цьому напрямку.
Як зараз ситуація на окупованих землях, що вам відомо, як себе поводять окупанти і колаборанти?
Ми бачимо декілька основних дій. Ну, перш за все, вчора було гучно на тимчасово окупованих територіях. Було надгучно поблизу Мелітополя, була детонація, тут же було ліквідовано черговий військовий склад з боєприпасами. Хоча ворог, як завжди, в своїй пропаганді розповідає про те, що начебто це вони ліквідують черговий склад, чергові якісь там боєприпаси, начебто це в них було заплановано. Ми бачимо, що ворог напередодні весняної посівної кампанії вчергове забороняє сіяти всі високорослі культури, забороняє сіяти як соняшник, так забороняє сіяти кукурудзу, хоча вона не досить була популярна на нашій території. Чому забороняє? Тому що в черговий раз боїться спротиву, той, який точно буде посилюватись, як тільки цьому буде сприятливі погодні умови та безпосередньо озеленення нашої території. Також ми бачимо тенденцію про те, що ворог продовжує відбирати майно у наших мешканців. Чергові 40 будівель оголошені на території Запорізької області як такі, що підлягають націоналізації, начебто вони безхозні. Ми з вами розуміємо, навіщо вони це роблять, тому що саме в таких будівлях, квартирах, будинках вони розміщують саме свої підрозділи і своїх гауляйтерів туди привозять. Також ми бачимо тенденцію про те, що в Пологах вони почали розбирати одну з будівель І використовують ці матеріали суто для будівництва своїх укриттів, своїх захисних конструкцій. Тож ось саме такі дії вони несуть на нашій території, розбираючи освітній простір, будують для себе бліндаж.
Щодо пропаганди на окупованих територіях Запорізької області і того, які наративи вони продукують для наших з вами співгромадян, те, що я принаймні для себе зафіксував, це намагання точково діяти. Тобто, якщо вони у себе в федеральному телебаченні розповідають про велич Росії, мовляв, то на ось цих колаборантських телеканалах, такі, які є в Запорізькій області, вони показують якісь там умовні історії успіху, де вони настелили асфальт, де вони поставили світлофор і де вони відкрили амбулаторію. Чи це діє, по-перше, на українців на окупованих територіях, і чи дійсно, як оцінити, точніше, в цілому, як оцінити ось цю таку тенденцію, цей спеціальний посил для людей під окупацією?
На жаль, звичайно, діє. І ми маємо це визнати. Чому діє? Тому що ворог з одного боку максимально робить інформаційний вакуум, закриваючи будь-яку об'єктивну та демократичну інформацію, а з іншого боку насичує суто своєю пропагандою. Тож ми маємо визнати, дійсно діє його пропаганда на нашій території. По-друге, ворог сьогодні намагається своєю пропагандою сіяти з одного боку, так, дійсно пріоритетно через засоби масової інформації, але також він намагається її сіяти по всіх каналах комунікації, в тих захоплених школах, там, де вони дітей намагаються сьогодні навчити, як вони кажуть, в них є уроки про головне, де вони розповідають про трагедію, яку вони називають в Крокус Сіті Холі, там, де вони розповідають, що начебто в цьому винна Україна. Ну, всі їхні наративи, які не мають нічого спільного з дійсністю. Також вони це роблять серед літніх людей, де в чергах за будь-якою там допомогою чи в магазинах вони також розпускають чутки, які сіють пропаганду. Тож ворог сьогодні свою пропаганду намагається посіяти абсолютно в усіх напрямках для того, щоб максимально зазомбувати людей та промити мозок тим людям, які вимушено залишаються в тимчасовій окупації. Саме тому є вкрай важливим ваша робота, робота ваших колег-журналістів, для того, щоб ми могли все ж таки доносити об'єктивну інформацію на тимчасово окупованій території. Тому є вкрай важлива робота всіх мешканців з тимчасово окупованих територій, в кого залишились родичі, близькі в тимчасовій окупації, якомога частіше комунікувати з рідними та близькими з тимчасової окупації та доносити об'єктивну інформацію. Тому що якщо послухати ворога в його пропаганді, то держава Україна вже майже не існує. А наша задача навпаки пробивати цей вакуум, пробивати цю інформаційну стіну та доносити правду.
На завершення хотілося б запитати вас ще про ситуацію на Дніпрогесі. Чи тривають відновлювальні роботи? Ну, станом на зараз що можна говорити?
На сьогодні відновлено рух через ДніпроГЕС. Буквально сьогодні ми проводили нараду спільно з комунальниками, з патрульною поліцією. В місті Запоріжжя в четвер буде змінена схема руху з одного берегу на інший через мостові переправи. Ми зможемо покращити ще для наших мешканців, не дивлячись на те, що ворог сьогодні зруйнував повністю половину ДніпроГЕС. Ми зможемо зробити все можливе, щоб наші мешканці не стояли в заторах і не зупиняли свою життєдіяльність на території фронтового Запоріжжя.
А що стосується електростанції, бо була інформація від енергетиків про те, що на відновлення можуть піти навіть роки.
Надовго буде витрачено часу на відновлення, тому що ворог зруйнував вщент Дніпровську ГЕС в частині генерації і продовжує боротися саме з цивільними мешканцями, які користувалися цією цивільною електроенергією.
Дякуємо вам за те, що поінформували.
Спасибі.
В цілому за те, що періодично виходите на прямий зв'язок. Іван Федоров, голова Запорізької обласної військової адміністрації, про стан справ у регіоні.